Опачки. А хто це у нас тут такий? Хроніст Тадеуш. Принеси мені все, що належало псам війни, і в обмін на це я дам тобі речі, які стануть у нагоді в цьому похмурому підземеллі. Ну нічого собі. Арбалет ворона. А чи ти знаєш, що це за арбалет? А я знаю. Це найсильніший арбалет в грі, який ваншотить половину Лубенії через те, що має потрійну шкоду зі скритності. Тільки сьогодні і тільки для вас повне проходження двох поверхів підземелля катувальників, і ми подивимося, скільки максимально можна винести звідти стародавніх монет інсигній, щоб задобрити Тадеуша і отримати його топові нагороди. З вами GreebOver, і це розбір оновленого підземелля катувальників в Grim Soul. То як тепер виглядає підземелля катувальників? Раніше ми могли збирати ресурси з трупів жертв, метальників, жриць і катувальників. Каміння, тканину, бинти, цепки, доски і таке інше. Тепер в трупах луту немає, але з'явилися монети під назвою інсигнії. З жертв, метальників і жриць вони випадають рандомним чином, а з палачів, карателів і катувальників вони випадають стовідсотково. Збираючи ці монети, ми можемо на виході з підземелля обміняти на винагороди, які нам пропонує Тадеуш. Також монети стовідсотково попадаються в кожній звичайній скрині і в фінальній. Всього всюди по одній монеті. Зміни також торкнулися пасток. Тепер пастки стакаються. Тобто, якщо ви стали двічі в одну пастку або в дві різні, ви отримуватимете більше шкоди, але з меншою періодичністю. Раніше, якщо ви встали в одну, наприклад, вогняну пастку, час, протягом якого ви отримували періодичну шкоду, був довшим, ніж тепер. Це має трішки полегшити проходження і зменшити витрати хілок. Палачі ж і карателі тепер встають тільки один раз, але постійно. Раніше вони могли встати один-два рази або не вставати зовсім. Тепер ми завжди будемо очікувати на те, що він повстане з мертвих ще один раз. Зміни також торкнулися фінальної кімнати першого поверху. Тепер на першому поверсі в кінці підземелля нас завжди буде очікувати кімната з чашами.
При помилковому виборі чаші замість метальників і жриць, як було раніше, тепер прибігатимуть по одній жертві. Ця зміна також полегшує нам проходження. Підірвавши таємну кімнату першого поверху, інсигній я там не знайшов, тому, можливо, їх тут і немає. Але ми ще перевіримо це на другому поверсі. Пройшовши весь перший поверх, мені вдалося зібрати двадцять п'ять інсигній, це зачистивши всіх мобів і відкриваючи кожну скриню. Давайте ж поміняємо ці інсигнії у Тадеуша. Заберемо наш шолом єгеря. І нам не вистачає одної монетки на арбалет ворона. Але на другому поверсі, я думаю, ми їх зберемо і заберемо цю нагороду. Виходячи з того, що каміння і дерева немає тепер в жертвах на другому поверсі, кирку і топорик краще зробити вдома і приїхати з готовими. Бо топори і кирка тепер зберігаються в ящиках, які треба розбивати шкодою вісімдесят або більше. Але є одне але. Не завжди вам може попастися потрібний інструмент в ящику, і вам доведеться повертатись додому, щоб його скрафтити. В мене вже таке було. Були також перероблені вогняні стражі, їм збільшили полосу здоров'я і додали чисту шкоду вогнем, що зробило їх фізично і стихійно сильнішими. Але вони тепер отримують подвійну шкоду холодом і збільшену в півтора рази шкоду гниллю. Тому тепер, якщо у вас немає холодної зброї, ви можете скористатися зброєю, яку нам дає тітонька Врагна. Також нам тепер з них сто відсотків випадає вугілля, що дозволяє нам легше збирати ресурси на бомбу. Ще один цікавий факт. Жертви раніше не вміли самостійно відчиняти двері, якщо вони закриті. Зараз, як ви бачите, така здатність в них з'явилася. На другому ж поверсі нам можуть попастися діви з ключами, або перед фінальною кімнатою, як і було раніше, ми можемо зустрітися з важелями. Також на другому поверсі нам можуть попастися чаші, але замість одної жертви, як на першому поверсі, до нас можуть прибігати від одної до трьох жертв. Тому будьте обережні, натискаючи кілька чаш підряд. Жертви дуже добре ламають обладунки через високу швидкість атаки, і ви можете залишитися без броні, ще навіть не зайшовши в фінальну кімнату.
Підірвавши таємну кімнату другого поверху, інсигній я там теж не знайшов. Виходить, єдині місця, де вони є, це скрині і моби. Зачистивши весь другий поверх до останнього моба і останнього ящика, мені вдалося назбирати двадцять дев'ять інсигній. Давайте поміняємо їх на нагороди і заберемо наш арбалет ворона. Я вже не пам'ятаю, яке це коло, третє чи четверте, але тут нам пропонують вже одні з нових скринь в грі. Це релікварій Північного Вовка, заіндивілий релікварій та релікварій чистоти, з яких нам може випасти одна з рідкісних частин броні проти стихійних босів. Підведемо підсумки. В цілому за два поверхи мені вдалося зібрати п'ятдесят чотири інсигнії. Пиши в коментарях, скільки максимально тобі вдавалося їх зібрати, і став лайк, якщо відео сподобалося. А я відправляюсь додому розгрібати весь цей накопичений лут. Всім дякую за перегляд і нехай щастить вам на просторах Лубенії. З вами був GreebOver, всім до зустрічі!